Доброго дня всім! Ми з вами знаходимося в Київській галереї «Лавра», де зараз розпочнеться відкриття виставки художника Ігоря Коновалова. Перед нами розкривається ціла галерея образів. Ми можемо побачити тут дітей, ми можемо побачити тут прекрасних жінок, ми можемо побачити тут чудові сонячні пейзажі, але не тільки сонце перед нашими очима буде розкриватися, але й пітьма, але й темрява. І в цьому такому просторі сонця і пітьмі розгортаються дуже цікаві історії. І це не тільки історії про відпочинок, про мрії, про напруження думок, про бажання, а це історії про сучасний світ. І те, що ми з вами можемо побачити людей, пейзажі, гори, небеса, хмари. Окрім цього, ми мусимо звернути увагу на зайчиків, на ось цих персонажів, які начебто не зовсім примітні, але присутні в кожному полотні. І що ж це за персонажі? Це не просто на перший погляд якісь лялькові іграшки. В них саме закладена найбільша сутність і ідея творчості Ігоря Коновалова. Тому що ці зайчики візуалізують наш сучасний світ, а саме інформацію, яка знаходиться у нас скрізь, яка знаходиться в наших мобільних телефонах, в наших кишенях, в наших навушниках, в наших ноутбуках, комп'ютерах, тобто скрізь ця інформація. Вона нас огортає, вона плинна, вона швидкісна, але цю інформацію треба було якось візуалізувати. І саме Igor Konovalov, він цю інформацію не просто відчув, зрозумів, він її візуалізував, щоб всі ми, люди вже двадцять першого століття, дві тисячі двадцять другого року, побачили цю інформацію і зрозуміли, як вона нас огортає скрізь. Тому дивимось, тому думаємо і знаходимося в сучасному просторі, в актуальному просторі, який маркують саме ось ці зайчики-інфотони. Дивіться, думайте.